Євро 2012 закінчилося, але головні спортивні події планети лише починаються. В Лондоні незабаром відбудуться літні Олімпійські ігри. З Буковини участь у них братимуть чотири спортсмени: лучниці Тетяна Дорохова та Лідія Січеннікова, легкоатлети Микола Лобовський та Наталія Лупу. Для того, щоб підтримати нашу збірну в переддень найважливіших змагань планети, НОК України започаткував естафету «Передай вогонь перемоги». З різних куточків нашої держави до Києва кращі спортсмени регіонів передадуть смолоскипи на шляхах до Києва. Одним із перших стартували буковинці.
35 спортсменів, які мають різноманітні досягнення, зібралися близько 10-ї години ранку на Соборній площі міста. За кілька хвилин тут запалять факел, який пронесуть крізь області Західної України. Для участі у естафеті відбирали кращих з кращих.
Збирались найвідоміші спортсмени, які на сьогоднішній день є в нашому краї, для того, щоб прийняти участь в супроводженні естафети Олімпійського вогню. Федераціям, територіальним фізкультурно-спортивним організаціям було запропоновано представити людей, яких вони вважають, що вони можуть приймати участь в такому заході. І вони були включені в склад супроводження сьогоднішньої естафети Олімпійського вогню.
Серед тих, хто супроводжуватиме символічний олімпійський вогонь, майстри спорту, переможці світових кубків першості та чемпіонатів Європи. На чолі колони Іван Гешко. Він знає про Олімпійські ігри чи не найбільше з усіх присутніх, адже тричі брав участь у найвизначніших змаганнях планети.
У любого спортсмена мета – це є саме основне в Олімпійських іграх, це є участь. І насамперед я їх привітав з їхньою перемогою, з тим, що вони здобули цю ліцензію, то право брати участь в Олімпійських іграх. Це вже їхня є перемога. Ну а на Олімпійських іграх я хочу побажати їм насамперед це показати свій найкращий результат, і тоді для них буде це саме найкраще, на мою думку, це буде їхня перемога.
З Чернівців колона попрямувала до Снятина. Тут олімпійський факел перейде в руки івано-франківських колег. Буковину у олімпійській збірні представлятимуть четверо спортсменів, дві лучниці та двоє легкоатлетів. Зараз вони перебувають на підготовчих зборах на спортивних базах. На межі Чернівецької та Івано-Франківської області учасників естафети вже зустрічали з хлібом-сіллю. Тут також пишаються своїми земляками шестеро у складі основної збірної та четверо у параолімпійській.
Одна спортсменка з паралімпієць буде представляти Снятинський район на Паралімпійських іграх. Маємо спортсменів з різних видів спорту, з вільної боротьби, з плавання, з легкої атлетики, з стрільби з лука.
Церемонія передачі вогню від одного факелу до іншого відбулась у більш ніж дружній атмосфері. Після знайомств, обміну номерами мобільних телефонів та фотографувань естафета «Передай вогонь перемоги» продовжилась у інших регіонах нашої держави. Цей факел ще теплий, але олімпійського вогню в ньому вже немає. Його несуть Івано-Франківською областю. 21 липня факели з усіх куточків України будуть підтримувати нашу збірну на шляху до Лондону. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.